Збройні сили України просуваються вперед, Крим у вогні, ну а Білорусь заявила про те, що вона готова відправити миротворців на територію України. Я вас вітаю, давайте поговоримо про те, що за сьогодні сталося. Уявіть собі, Білорусь, країна, яка на початку повномасштабного вторгнення стала плацдармом для російського вторгнення, заявляє, що готова розгорнути в Україні своїх миротворчі війська. Вам не почулось. Про це заявляє представник їх, їхніх сил спецоперацій. Схоже, в Мінську взагалі вирішили, що про їхню роль у війні вже всі забули. Але поки там Лукашенко грає у миротворців, Збройні сили України та служби спецоперацій роблять свою роботу. Головне управління розвідки підтверджує, що в ніч на друге листопада в Криму було знищено пункт управління російського зенітного ракетного дивізіону С чотириста «Тріумф». Також В М С успішно атакували бурову установку «Сиваш», де ховався елітний спецпідрозділ росіян. Знищено, до речі, їхні засоби розвідки. А також не обійшлося сьогодні і без ударів по Ен Пе Зе. Сьогодні уражено Саратовський нафтопереробний завод. Ну а ще, друзі, бонусом видання Bloomberg пише, що Велика Британія передала Україні, не передає, а вже передала додаткову партію ракет Storm Shadow для того, щоб завдавати ударів по території Росії. Ну а що там відбувається на фронті? А на землі теж дуже напружено, але є й позитивні сигнали. Головком Сирський повідомив, що штурмові підрозділи просунулися вперед в районі Добропільського виступу. Це змушує росіян розпорошувати сили і послаблює тиск на Покровськ. Десантники зупинили розширення присутності росіян на півночі міста, ну а оборону Мирнограда посилили, друзі. Ну а також трохи давайте на, на в кінці поговоримо про тил. Поки йдуть бої, життя українців триває, але з викликами. Через атаки росіян знеструмлення відбувається в деяких регіонах України. Найважча ситуація на Донеччині, навіть запроваджують графіки відключення. На Закарпатті, друзі, ставлять бетонні блоки на ка пе пе. А чому? А тому що останнім часом почастішали спроби прориву кордону на автомобілі. Ну, тобто, просто жене на всій на шаленій свічки, швидкості і пробиває ка пе пе. Тепер будуть ставити бетонні перешкоди, щоб цього не відбувалося. Тож, друзі, війна триває на повну силу, а поки хтось говорить там про якісь зустрічі, якихось миротворців, Зе Ес У, ГУР, Ес Бе У роблять дуже конкретну і важку роботу, а саме знищують нашого ворога. Підпишись, натисни лайк. До зустрічі!